Енергії завтрашнього дня. Давайте подивимося з вами, що день завтрашній нам несе. На тиждень ми вже подивилися сьогодні, зараз ще на день подивимося. Завтрашній день обіцяє комусь якісь поповнення у матеріальному плані. Щось десь ви досягнете, або хоча б зробите крок, або посієте якесь зерно, яке потім принесе вам плоди. Але це завтрашні енергії пов'язані із покращенням вашого матеріального становища, із фінансовими якимись успіхами. Це саме про це руна Феху. Так, ще завтра. Завтра ви будете сповнені енергією. Ця енергія буде вириватися з вас назовні у вигляді ідей, рішень, дій. І ця енергія – енергія переможця, це енергія дуже успішної людини. Можливо, якась інформація ще вам надійде важлива. Так. Якщо ви чоловік, ця руна символізує саме вас. Та й вас це завжди про чоловіків, чоловіків, які сильні, які в душі або насправді воїни, або в душі воїни, і йдуть завжди до своєї цілі. Тобто, якщо ви чоловік, то все, що я тільки що сказала, стосується ваших успіхів. Але якщо ви жінка, то до вас прийде саме такий чоловік, який буде мати і енергію креативну, і розум, і діяти, і ще й матеріальне становище його теж буде в гарному стані. Завтра буде якась дорога, дорога, яка досить успішна повинна бути. Можливо, якісь плани щодо цієї дороги будуть визрівати. Але це дорога, щось про дорогу, про відрядження, про мандрівку, про переїзд, можливо, не знаю. Також загострення інтуїції завтра буде відбуватися у вас. І будете ви пливти, як за течією. У вас будуть такі м'які хвилі, енергетичні потоки охоплювати і нібито відносити десь в глибини своєї свідомості. Це така руна, яка пов'язана з яснобаченням, можливо, сон якийсь вам присниться напередодні, який буде важливий, де буде якась підказка в цьому сні. Що ще завтра буде? А завтра буде новий день, новий схід сонця, адже Дагаз – це завжди про схід сонця, про новий день, про новий початок, про світло, про успіх, про покровительство вищих сил. Ну що ж, нехай цей день буде благословений для всіх нас. Отримуйте це благословення.